Україна є великою аграрною країною, і вона має трошки менше, ніж 1% під органічними землями. Але в нашій стратегії, яка була написана і репрезентує нам те, що ми мали би робити до 2030 року, органічне виробництво мало б в майбутньому займати до 3% від загальної кількості орних земель в Україні. І ми плануємо, що так це і буде. Але, на жаль, зараз у зв'язку з війною ми бачимо, що ринок органічної продукції, він трошечки знаходиться в стані стагнації. Багато підприємств, які відкрилися, не змогли конкурувати і випали з ринку. Що можна зробити в цьому напрямку, щоб підсилити це на рівні держави, на рівні регіону, на рівні громади? В першу чергу підтримати тих виробників, які є органічних, і також дозволити або створити ті умови, щоб з'явилися нові. Жінки – це на сьогоднішній день рушійна сила, тому що на них впала вся відповідальність за те, щоб підтримувати і сім'ї, і свої родини, і заробляти, і вести навіть бізнес. Дуже багато жінок сьогодні перепрофільовуються і отримують навики, якими не володіли до початку війни. У нас зовсім зараз інший етап, і ми мусимо оцю просвітницьку лінію підтримувати, тому що саме жінки більше надають такої значимості і важливості тому, що споживає їхня сім'я. І саме вони стають тою рушійною силою, яка здатна щось міняти. Підтримка жінки на сьогоднішній момент є вкрай важливою. Процес органічної сертифікації може тривати по-різному, в залежності від того виду діяльності, який обирає та чи інша людина, так, те підприємство. Це може бути і 24 місяці, це може бути і 3 роки, в залежності від конкретної діяльності. Але на початках треба розуміти, що ви хочете робити, для кого, і розуміти, де ви будете мати ринок збуту. Оце вкрай важливі моменти, які для себе треба описати перед початком того, як ви хочете почати сертифікацію. А далі ви обираєте сертифікаційний орган, контактуєте з ним, він приїздить, робить незалежно таку огляд вашого майбутнього підприємства чи господарства. Пізніше інформацію вам вже надсилають, що потрібно доопрацювати, або у вас все чудово, і вже у вас починається перехідний період. Лише після цього перехідного періоду підприємство отримує сертифікат і підтверджує його щорічно. Завдяки цьому воно може позиціонувати себе як органічне.